Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну лісову мешканку, а про яку послухайте загадку. Руденьку шубку має, на гілках вона стрибає, хоч мала вона на зріст, та пухнастий має хвіст. Як намиста оченята, хто це? Спробуй відгадати. Так, це білочка, ось вона яка. І давайте поговоримо з вами і подивимось, де живе і як наша руденька білочка. Білочка – невеличке звірятко, живе в лісах та парках. В неї руденька пухнаста шубка, яка навесні стає майже сірою, то білка ліняє. На вушках, що постійно стирчать угору, кисточки. Пухнастий хвостик, що допомагає в стрибанні підняти догори. Оченята коричневі та блискучі. Це маленьке звірятко добре стрибає з гілки на гілку та між деревами, керуючи хвостиком, мов кермом. Коли їсть білочка, то тримає їжу передніми лапками. Погляньте, ось вона яка. А коли постукати горіхом по горіху, то білочка здаля почує і прискаче, щоб взяти горішки. Іноді навіть із рук людини. Малята, а ще я вам пропоную про таку руденьку красуню, мешканку ліса білочку, вивчити вірш Грицька Бойка, який називається «Білочка».
Вірш за мнемотаблицею. Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок, носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона. Добре, малята, а зараз ми з вами будемо продовжувати вчити віршик за картинками таблиці. Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок. Носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки. У дуплі живе вона. Чудово, малята! А зараз ми пограємо. Я почну рядок, а ви продовжуйте. Хвіст Спритні, плих із гілки на носить білочка в золотий свій, в неї очі, мов кожушина, гострі вушка, наче у дуплі живе вона. Малята, вам сподобався віршик? Сподіваюсь, що ви запам'ятали його і зможете розповісти вірш самостійно. Дякую вам, малята! Ви розумнички. До зустрічі!